Вітаю, друзі! Сьогодні одинадцяте лютого, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії Артур ХАРИТОНОВ, президент громадської організації Ліберально-демократична ліга України. Вітаю вас, пане Артуре.
Доброго дня.
Пане Артуре, я хотів би все-таки поговорити сьогодні з вами знову про ту тему, про яку говорю кожного разу, але мені видається, що вона набуває дещо інших образів. Це роль Китаю у завершенні російсько-української війни. Справа в тому, що буквально завтра стартує у Європі Мюнхенська конференція з безпеки, де однозначно будуть присутні і представники Китаю. Зараз багато процесів, які відбуваються, я вам хочу сказати відверто, що чимало наших колег вже усвідомлюють саме те, що робить Дональд Трамп. Тут наші з вами позиції збігаються давно. Всі процеси, які відбуваються сьогодні, в тому числі і питання припинення російсько-української війни, це велика історія з підготовки майбутнього саміту Трампа та Сі Цзіньпіна. Але Європа починає грати, ну, точніше продовжує, можливо, починає грати свою гру. Тобто вони в будь-який спосіб намагаються зараз переконати світ, так скажу, що вони є суб'єктними. Ну і навіть запускають процес там висунення якихось умов Кремлю і так далі. От е, е, наскільки, от, пане Артуре, ви вважаєте за реалістичним досягнення якоїсь угоди про замороження війни Росії проти України в квітні в Пекіні, умовно, між Трампом та Сі?
Угу. Я не думаю, що замороження війни відбудеться в Пекіні, тому що це ж процес, який має бути з погляду Білого дому узгоджений ще до візиту Дональда Трампа до ка ен ер, тому що іміджево для нього, коли вже розпочинається електоральний сезон у Сполучених Штатах, і ми це бачимо, не дуже добре їхати туди з пустими руками, скажімо так. Тому якщо це вікно і є, то воно до квітня або після квітня. Але це означає, що тоді він буде їхати не в хорошому політичному стані та на ці переговори з Сі Цзіньпіном. От, тому я б сказав би, що дійсно все так, як ми і говорили, будь-які переговори, будь-які процеси в світі, особливо з боку Білого дому, пов'язані з ка ен ер, це всі враховують, це всі розуміють. Я думаю, що Дональд Трамп бачить, що ніяк не вдається відривати Росію від Китаю, і, ймовірно, буде йти на поступки в цьому аспекті, приймаючи ситуацію, коли і Америка може бути на Росії там десь, та, і з визначальним впливом ка ен ер. Ну, поки так воно виглядає.
Якою буде тоді риторика взагалі представників Китаю? То, за вашою інформацією, там буде? Минулого року там був Ван Ї, він не дуже голосно говорив, але присутність його була помітна. Що буде Китай обіцяти Європі, яка активно намагається себе суб'єктизувати в цих переговорах?
Угу.
Ну, там буде знову вони, знову буде брехати. Я думаю, що всі пам'ятають, а хто не пам'ятає, нагадаю, як українські медіа писали про те, що Ван І там заявляв підтримку, заявляв про підтримку українського суверенітету всередині лютого двадцять другого року. І там такі заголовки були, що Китай з Україною все підтримує, бо Ван І набрехав. І ми побачили, чим це завершилося в п'ятій ранку двадцять четвертого лютого. Власне, жодному слову китайці вірити не можна. Але і варто розуміти, що позиції і Китаю, і Європи в цій ситуації не найкраще. Європа, це те, про що ми, до речі, говорили, мені здається, чи, чи один ефір, чи два ефіри тому, в поганому стані, в слабкому стані.
Мгм.
І електорально, електорально для них нехороші речі. Ми бачимо, що Британія зараз під загрозу дострокових виборів. Навіть якщо Стармер каже, що ні, він нікуди не піде, реальність така, що британське суспільство надзвичайно пов'язане з американським, нікуди їм від цього не дітися. Скандал з файлами цього Епштейна, та він серйозний для їхньої політики, і, і в них це, ну, просто варто згадати, що сталося з Борисом Джонсоном після ковідної вечірки.
Мгм.
Це, власне, ну, думаю, в Україні ніхто б на це не звернув увагу, але британське суспільство фактично домоглося того, щоб Борис Джонсон більше ніколи не повернувся в британську політику.
Мгм.
От, власне, подібна історія станеться, ймовірно, зі Стармером, і я думаю, що висока ймовірність, що до кінця року Британія може піти на дострокові вибори. Подібна ситуація з Іспанією, де теж Санчес там та говорив проти Трампа, за Китай, хотів, хоче знов туди їхати, програє він регіональні вибори, в поганої ситуації для нього наступні вибори. От, Францію також там все погано, для Макрона не перемагають його сили. Тому Європа вся в хаосі, і в цьому хаосі важко їм реально виступати суб'єктами. Хай що вони говорять, суб'єктом тут виступають Сполучені Штати, і саме Сполучені Штати вестимуть ключові переговори з ка ен ер щодо завершення зупинки російської війни в Україні. Ну і немало важливий та фактор – це Японія, яка на сьогодні має тотальні рейтинги в дуже багатьох речах. Там ми бачили, чим завершилися вибори восьмого лютого, абсолютним рекордом ліберально-демократичної партії Японії. Тепер коаліція ел ді пі і Шін контролює сімдесят п'ять відсотків нижньої палати. Це найсильніший політичний мандат на планеті. Ну, серед ліберальних демократій, демократій, ми не беремо автократію. Таких, таких рекордів, ну, жодна європейська країна не може показати. Найближче це Фідес, але Фідес – це не демократія в Угорщині, та ми розуміємо. Тобто це абсолютні, ну, абсолютний еталон того, що може прагнути партія в демократії.
І, і на сьогодні, ну, я не знаю, чи звернули ви увагу, як починають писати про Японію європейські медіа, американські медіа, але вони там вже пишуть, що саме Санае Такаїчі зараз лідерка номер один поруч з Трампом. І питання, як вона себе вестиме, тому що вона найвпливовіша жінка на планеті, це очевидно, від восьмого числа.
Угу.
І економіка, збройний потенціал, те, що вона буде робити в себе в країні зі знищенням спадку цих обмежень військових, це все впливатиме. Ну, одні говорять, що вона може очолити так званий джей шість, та, тобто групу шести країн без США, які виступають за демократію, тобто бути якби доброю Америкою в дуже спрощеному вигляді, або вона навпаки може бути разом з Трампом, або вона може бути посередині. Третій варіант більш реалістичний, але хай там як, роль Японії і впливу Японії на Європу з урахуванням того, що Японія знаходиться за крок до зняття останніх заборон на експорт зброї і військове виробництво, і зміну конституції, ну, її не можна недооцінювати. Тому японський фактор починає впливати сильно. Тобто Європа трясеться, вона нестабільна, Японія стабільна, Америка стабільна при Трампі, ну хай там як, та, до двадцять дев'ятого року щонайменше. І от від цього всього буде випливати. Плюс вже враховуємо, що угода США і Індії відбулася, та в березні буде підписання. Дуже серйозні речі також. Тобто Квад сильний як ніколи, коли Європейський Союз слабкий як ніколи. І тому динаміку все одно задаватимуть Сполучені Штати.
Зараз почалися контакти по лінії Париж-Москва. У Європі дещо, ну, не задоволені цим процесом, ну, не всі задоволені, скажу так. Ну, принаймні на цю історію пристає Мерц. Він не був проти контактів Макрона і Кремля, хоча знову в Німеччині голоси розділяються. Італія, пані Мелоні, каже, да, окей, це все нормально. Навіть і фіни не проти, хоча інші країни виступають за контакти з Кремлем, але в іншому вимірі. Ну, не те, що вимірі, в іншому, в іншій формі. Має бути спецпредставник. Ну, в, звісно, контакти Макрона і Кремля – це швидше, ну, не про інтерес загальної Європи. Це десь про інтерес приватний, це моя думка, ну, перепрошую, не приватний, французький, да, як Макрон полюбляє говорити, а можливо і приватний. Ну і плюс не забуваємо, що Макрон є активним а, таким лобі китайського інтересу у Європі, поряд із тим же Фіцо, поряд із Орбаном, з іншими політиками, яких чимало в, в Європі. От, пане Артуре, а до чого може призвести оцей зараз діалог Парижу та Москви? Ну, до речі, в Кремлі сказали, так, все окей, нормально, на тлі не відсутності єдності в Європі, про що саме ви говорите, єдності щодо багатьох питань. Європа справді слабка. Це якимось чином допоможе чи ні? І для чого, в принципі, це зараз робить Європа?
Угу. Ну, ми тут не узагальнюємо Європу краще, так? Тобто Макрон – це Макрон, слабкі європейські лідери – це слабкі європейські лідери, і, на щастя, в нас є притомна, абсолютно притомна Єврокомісія, яка послідовно робить правильні речі, підтримуючи так чи інакше ініціативу Дональда Трампа і докладаючись до відносин з Індією, теж велика угода підписана, та зона вільної торгівлі з Японією.
Ну так, так. Мгм.
Тому Єврокомісія, ЄС, тут все добре. Проблема з окремими лідерами, та як Макрон. Макрону залишилося правити трошки більше року, та він зараз багато робить для того, щоб якимось чином підвищувати рейтинги свого оточення. В нього це не вдасться. Бачимо, що відбувається з французькою політикою. Те, що він хоче робити якусь альтернативу Дональду Трампу, спілкуючись з Кремлем, ну, це смішно і для Кремля, і для Дональда Трампа. До того ж, його чекає дуже неприємний візит до Токіо вже незабаром, тому що він вирушає до Санае Такаїчі також. Зараз це, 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 це не стара Японія, тобто це не Японія, до якої ми звикли, це відродження дуже великої масштабної Японії. І там не буде розмови, що можна загравати з Китаєм і працювати з Японією. Ну, тому що вже не та, ну, ну, не та ситуація, не той уряд. Японці зробили свій вибір рекордний, та жорсткий дуже в сенсі нацбезпеки. Ми знаємо, що зараз фактично холодна війна, м'яко кажучи, між Японією і Китаєм. Ем, і оці всі загравання, які європейці робили щодо, щодо Китаю, дасться, дадуться знаки в Токіо. До того ж, всі пам'ятають, що саме Макрон зарізав ідею відкриття офісу НАТО у Токіо, за що сильно виступала адміністрація Джо Байдена, тобто робив погані речі. Тому зараз в нього проблеми по всіх, за всіма напрямками. Ем, от, і, ну, я не знаю, нащо, нащо так сильно вкопуватися, скажімо так. Але, але це, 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 певно, його проблема, це така, певна, політична агонія, бо він не знає, що робити. Він не може балотуватися на другий срок. Його партія не має потенціалу в парламенті. Кандидати його не популярні. Барделла підвищує рейтинги щотижнево. Якісь альтернативні партії там, та і з правого флангу, і з край лівого флангу, словом, будуть перемагати на виборах. Я б готувався до того, що Франція може виходити з Європейського Союзу і з НАТО. Оце така реальність, і я думаю, що про це б е, в кулуарах говорять, тому що якщо переможе Барделла, або якщо переможуть ультраліві якісь, та ну ультраліві навряд, е, хто знає, що станеться. І теж питання, це буде Барделла чи Ля Пен. Бо Ля Пен, очевидно, працює на Китай, на Росію, це загально відомо. Що робить її оцей ставленик та молодий, невідомо. Та чи зможе його купити Дональд Трамп, чи не зможе його купити Дональд Трамп. Це, це, це питання, яке в них там відбувається, але те, що може прийти абсолютно деструктивний уряд у Франції, і це буде геть інша Франція, це, думаю, очевидно. І я думаю, це якраз те, на що роблять акцент і в Росії, і в Китаї. Вони дуже чекають французьких виборів.
Які перспективи тоді появи альтернативного переговірника з Європи із Кремлем, про що заявили країни Балтії? Ну, я підкреслюю дуже часто риторику пані Каї, Каї Каллас, високої дипломатичної представниці Європейської комісії, яка цинічно переслідує за ціль продовження війни в Україні. Я її розумію, тому що її рідна Естонія під ударом номер один, і чим далі, тим більше вже з розвідки західних країн про це говорять. І загалом країни Балтії можуть бути дуже швидко окуповані Росією, якщо закінчиться війна. А саме ці країни виступили з ініціативою е, призначення спецпосланця. На цю на цю посаду претендує нібито колишній президент Фінляндії. Зараз безвідносно до саме пана екс-президента Фінляндії, до самої ініціативи. Сьогодні були додаткові пояснення, що ми напрацюємо якісь там вимоги до Кремля, які він має виконати, але попередньо ці вимоги ми роздамо всім членам Європейського Союзу, щоб вони їх вивчили. І ми, певне, отримаємо фідбек, потім затвердимо, потім їх відправимо до Кремля. Ну, так все виглядає доволі-доволі розтягнуто, без поспіху. От, пане Артуре, як от ви б розцінили саме оцю ініціативу і створення такого посади спецпосланця і перспективи таких відносин із Кремлем?
Угу.
Бо з Макроном, в принципі, так, все зрозуміло.
Угу. Ну, я б взагалі не виводив якусь перспективу відокремлених європейських переговорів з Кремлем. Вони не мають сенсу і не мають потенціалу.
Угу.
Я думаю, що це для всіх зрозуміло, тому що в цьому сенсі Європа, Європа може тиснути на Китай для того, щоб був тиск на Росію через доступ до свого ринку. Це, в принципі, зараз відбувається, попри деякі ці кроки окремих національних урядів. Але для всіх зрозуміло ж, повторюсь, що це історія про Сполучені Штати. І дуже важко створювати якусь конкуренцію Дональду Трампу, який оперує зараз світовою економікою де-факто. Тому що коли йому щось не подобається, він це змінює під себе агресивним чином, ну, як ми це бачили в багатьох країнах, для того, щоб ці переговори відбувалися на, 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 на його користь. От, тому в цьому сенсі занадто багато потенціалу я тут не бачу, але щодо, щодо політики Каї Каллас, ну, скажімо так, я б не говорив би, що вона дійсно переслідує якусь таку мету, радше її, її роль в Єврокомісії, вона не така велика насправді, і в неї конкуренція є з Урсулою фон дер Ляєн за вплив, але очевидно, що не може Кая Каллас впливати так на ухвалення рішень Єврокомісії, як, як Урсула. І до того ж, тут ще варто розуміти бекграунд Каї Каллас, тому що вона ж політикиня з АЛДЕ, та організація теж приналежить до, до цієї політичної сім'ї європейської. І тут варто сказати, що все ж таки лідери в АЛДЕ дуже сильно комунікують між собою, крім Макрона. Макрона ніхто там не любить. <laughs> Тут це, це, це історично. А, і тут варто сказати, що є зв'язок сильний між Каєю Каллас і Марком Рютте, тому що це вихідці з ліберальних партій, і вони дуже багато часу разом проводять ем, ідеологічно. Тому навряд вона робить якісь кроки, які там не узгоджуються з позицією Рютте, тому що, ну, їхній, їхній, їхня співпраця настільки випробувана вже роками, Все ж таки це узгоджена позиція. А Рютте на сьогодні виступає ключовий перемовник з Дональдом Трампом. А Кая Каллас по антикитайській лінії, бо вона одна з найбільш агресивних політиків щодо Китаю, багато років працювала з Марко Рубіо. Також це треба враховувати.
Мгм.
Тому, тому все ж таки я б її відносив до того, до того блоку, який працює зі Сполученими Штатами, а не той, який руйнує оцю трансатлантичну, скажімо так, узгодженість, якщо її так можна назвати.
Ну, візит її до Америки минулого року був не дуже вдалим. Ну, це окрема тема, окрема історія. Вона там ще й з цього приводу трішки поглузувала з Джей Ді Венса цього тижня, коли сказала, ну, європейці правильно зробили, що свистали в Італії на зимовій олімпіаді, але як ви говорите зараз про те, що Європа може тиснути на Китай і нібито тисне. А в чому проявляється цей тиск?
Доступом до ринку. Тобто ми ж розуміємо, що ситуація для Китаю вкрай погана економічно і нічого не покращується. сорок сім відсотків американських тарифів продовжують діяти і, власне, вони будуть збільшуватись. Це для всіх зрозуміло. А Китай сподівався, що він зруйнує єдність всередині коаліції Квад, про яку я згадував, та це Сполучені Штати, Японія, Австралія, Індія, певно, найважливіший наразі альянс, який вибудовується, особливо в контексті індійсько-американських відносин. Але що ми побачили минулого тижня, ну, чи там трошки більше минулого тижня? А, угода досягнута між США та Індією, тарифи на індійські товари будуть знижені з п'ятдесяти відсотків до вісімнадцяти відсотків. Це дає Індії конкурентну фору, тому що вона це наближає її до Японії, Кореї і Тайваню, які мають п'ятнадцять відсотків, і В'єтнаму, які мають двадцять відсотків. Надзвичайно хороші умови, насправді, для Індії. А, до того ж, Індія уклала цю зону, утворила зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, що, власне, утворює дуже логічну циркуляцію в цій історії. Індія – держава, яка має потенціал перекривати китайське постачання, заводи вже збудовані, будуються далі, інвестиції йдуть, тобто Індія набуває далі більшої ваги. І, і це означає, що Європа може менше залежати від Китаю. А Китаю треба ринок, хай там як. Його не влаштовує ситуація, що головний для нього ринок збуту, американський ринок, найбагатший ринок на планеті. сорок сім відсотків – це дуже багато, і це буде зростати. Європа тут не те, що одностайна, там є свої моменти на національному рівні, але Єврокомісія також має можливість впливати на доступ китайських товарів на, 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 на свій ринок. І позиції Єврокомісії в цьому сенсі не змінюються, що відносини між ЄС і ка ен ер так чи інакше залежатимуть від ходу російської війни в Україні. Тому в цьому сенсі Європа точно може тиснути. Але ж питання, що коли закривається доступ до якихось ринків, втрачають прибутки європейські компанії і страждають європейські користувачі. Тобто за безпеку треба заплатити. І за відрив токсичних відносин теж треба заплатити.
Не хоче платити за це ні Макрон, в якого дуже погана політична ситуація, ні Стармер, в якого погана політична ситуація, ні Санчес в Іспанії, який, в його якого все погано, ні в Данії, ця їхня прем'єр-міністрка, в якої все погано з електоральною зараз підтримкою.
Мгм. Мгм.
Ну, тобто, і тут ми можемо будувати логіку, чому так, та, чому, наприклад, там Бенілюкс або, наприклад, Нідерланди, та з цим самим Марко Рютте, зараз їхнім новим прем'єром, підтримують Америку, у них не так все погано, та, там, особливо знаючи їхнє значення в світі, в сфері, в сфері виробництва чипів. Або чому все непогано в Мелоні, яка є правами ай мек, та, і це вже затверджено, це альтернативний торгівельний шлях з Індії в Європу, в Америку. Також в неї позиція хороша. Чому Греція не сильно виступає проти, до речі, чергового китайського шпигуна заарештувала минулого тижня, та в військовій сфері. Тобто тут чітко видно розподіл. Ті, хто працюють з Америкою, мають в них, в принципі, все непогано з електоральною базою і непогано зі стабільністю в державі. В тих, кого все погано, вони роблять те, що вони роблять, і хочуть за рахунок якогось там полегшення відносин з Китаєм економічних здобути собі виборчий зиск. Тому це, ну, це, певно, найбільша проблема Європи наразі.
А які перспективи тоді Сполучених Штатів Америки зайняти більше місця на європейському континенті, щоб витісняти Китай? Бо про Росію ми вже з вами говорили кілька разів. США хочуть лише просто зайти, тобто почати цей процес через припинення російсько-української війни, а стримання китайської експансії на території саме європейського континенту, наскільки це під силу буде Дональду Трампу в нинішніх умовах за рік, два, три, ну Китай це ж реально бачить. Ну, от показово є, до прикладу, витіснення із ринку європейського російської нафти.
Угу.
Це не відбулося ще повністю, тому що придбання великої частки акцій Лукойлу з Роснефтю, там ситуація трішки інша, але це дуже показовий успішний кейс Дональда Трампа. Так, це не про китайський інтерес, це про російський, але е, певною мірою це навіть, можливо, і допоможе і Китаю, тому що Росії треба кудись більше продавати нафту. Втім, е, експансія, скажу так, дуже обережно, американська, в цій частині була доволі вдала. Наскільки далеко зможе просунутися Трамп е, з такою політикою в Європі?
Угу. Дивіться, перше, у Трампа є політика стримування Європи. п'ятнадцять відсотків тарифів. Уявімо, Трамп підвищує тарифи з п'ятнадцяти до сорока п'яти відсотків на Європейський Союз.
Угу.
Наслідки катастрофічні для європейського всього. Тому Європа не сильно може, Європейський Союз, Єврокомісія, та й навіть національні уряди не сильно далеко можуть піти в бік Китаю. Тобто, попри Макрона, який є проблемою, попри Стармера, який є проблемою, та ці проблеми, вони хронічні, але їх можна вилікувати. А які проблеми важко можна вилікувати, і тільки, певно, хірургічним шляхом, це, це Угорщина, але вибори дуже скоро. І якщо Вдасться Тисі та зробити те, що вони хочуть зробити, всім стане легше, тому що ключове проксі в Євросоюзі для Китаю буде закрито. Це якщо буде позитивний розвиток подій. Ну, ще є Сербія, Сербія не на Євросоюзі, та це та сама Росія, просто на європейському континенті. От. Але Америка теж розуміє, що вона не здатна м- замінити Китай. Америка не буде цією фабрикою, яка постачає купу товарів в Європейський Союз. З багатьох причин. Від якихось брудних ресурсів до всякого, всякого, що, що виробляється. Це занадто дорого буде для, для планети. Тому в цьому сенсі Трамп дуже чітко розуміє вагу Індії, В'єтнаму і ще й юрисдикції в Південній Азії, які можуть бути альтернативами Китаю і для Америки, і для Європи. Тобто, дивіться, Урсула фон дер Ляєн полетіла на День Республіки до Нарендри Моді. Вони уклали зону, утворили зону вільної торгівлі, уклали <clears throat> оборонні пакти. Дуже хороші речі були укладені між Європейським Союзом та Індією. Через так. тиждень Дональд Трамп фіналізує переговори з Нарендрою Моді, і вони домовляються про велику угоду. Тепер питання, що, певно, Моді буде вирушати до Вашингтона в березні, щоб її підписувати. В той, ну, разом з ним в той же самий час буде вилітати до Вашингтона Санае Такаїчі, яка вже повезе не просто якусь позицію, доктрину, яку вона мала, а вона повезе найбільшу перемогу в сучасній виборчій історії. І якщо ви читали, як, як писав Дональд Трамп про Санае Такаїчі, ну, це, звісно, трошки смішно, те, що він там її підтримує, і це взагалі завдяки його підтримці, але ну, там видно, що це єдина така риторика на планеті, де там прям він вже її... Він вважає її рівну і боїться вже нашкодити цим відносинам. Тому тут так, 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 так.
Не може не рахуватися з нею, так, да.
Тому тут вже дуже така специфічна кон'юнктура вибудовується. І, і про це, власне, буде це той самий Мюнхенський безпековий форум, так, буде конференція, тому що всі розуміють цю, цю зміну. Бо Давос відбувався в одних умовах, коли там всі говорили, ой, там на Індії п'ятдесят відсотків тарифів і все буде погано, бо, якщо я не знаю, чи ви бачили скепсис, який був в медіа щодо Індії, що там все згоріло, більше не буде партнерства, утворюється тройка Індія, Китай, Росія. Ну, ці всі речі, ну, я завжди це заперечував. І, і правильно робив, бо ми бачимо, що є речі, які вже є непереборними. І аби непереборні речі – це мільярди, і непереборні речі – це індійський потенціал по заміщенню Китаю як виробничої бази.
Так, це дуже важливий момент, і дуже хотілося б мені особисто, щоб світ, ну, маю на увазі цивілізований світ, сюди відношу Європу, звісно, Сполучені Штати Америки, та й інші менші країни допомагали Індії зростати на противагу Китаю, тому що це єдиний стримуючий фактор, який не дозволить так швидко поширюватися китайській економічній, а згодом, можливо, військовій експансії у всьому світі. Недооцінювати цю загрозу не можна. Але, як пан Артур слушно зауважив, гра е, Китаю та США на тому ж самому європейському континенті і в інших куточках в Індопацифіці, вона непроста.
А втім, добре, що попри, все-таки скажу знову тут схвально на адресу Білого дому, не буду говорити про Трампа, а Білого дому, що вони продовжують послідовну політику діпстейту зі стримування Китаю як загалом. Ну, звісно, в свій специфічний спосіб, але ну, це реальність. Дякую вам, пане Артуре, що ви сьогодні були з нами. Спасибі, друзі, що ви дивилися. Ми спробували максимально лаконічно пройтися широкими мазками по ситуації в Європі через призму китайського, американського інтересу, ну і нашого в тому числі. Наскільки нам вдалося, пишіть, будь ласка, свої думки. Спасибі і обов'язково побачимося.